Дорогі мої дорослі діти, мої останні пташенята, обставини розкидали вас по всьому світу. Як би я хотіла зібрати вас всіх в нашому класі, подивитись, як ви виросли, змужніли, пригадати, як 11 років тому ви прийшли з батьками за руку, такі гарненькі, в новеньких формах, з великими букетами квітів. Вперше почули перший дзвоник, разом зайшли в клас, перші знайомства, перші книжки, перша перерва, перші оцінки, перші симпатії. Школа стала для вас другою домівкою, а скільки свят, конкурсів, змагань ми з вами проводили і занотовували все у літопис класу. Я маю надію, що ми обов'язково зустрінемось і погортаємо сторінки нашого щоденника. Хочу побажати вам в цей непростий час, де б ви не були, що б з вами не сталося, завжди залишайтеся людьми. Будьте людиною з великої літери. Кожен з вас унікальна, неповторна особистість. Кожен здатний відстояти свою думку і витримати будь-які випробування. Я вірю, ви обов'язково знайдете своє щастя, любов, покликання, здійсняться всі ваші мрії. Ви мої останні пташенята, моя лебедина пісня. Часто передивляюсь ваш фотоальбом, такі всі гарні, милі дітки. Я люблю вас, я вірю в вас, зичу долі доброї я вам, зоряних світанків. Успіх хай насіє вам ніжних, теплих ранків. Хай щастить вам!